Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три комбінованого типу представляє педагогічний челендж про безпеку на дорогах знай та правила вивчай. Наш автобус відправляється у подорож за маршрутом про безпеку на дорозі. Зупинка номер один «Спостереження за дорогою». Представляє Тетяна Новик, вихователь старшої групи номер шість «Ялинка». Зупинка номер два «Дидактична гра «Правила дорожнього руху». Представляє Анастасія Кошева, вихователь старшої групи номер одинадцять «Веселка».
Добрий ранок! Дидактична гра «Правила дорожнього руху». Завдання. Розгляньте уважно картинки та розкажіть, де дітки і дорослі дотримуються правил дорожнього руху, а на яких картинках порушують правила, поясніть, чому ви так вважаєте. Переходити дорогу, не тримаючи дорослого за руку. Порушення. Заходити в автобус, тримаючи дорослого за руку. Правильно. Чекати автобус на зупинці. Правильно. Їхати в авто, не застібнувши пасок безпеки. Порушення. Переходити дорогу, тримаючи дорослого за руку. Правильно. Переходити дорогу на червоний колір. Порушення. Грати на дитячому майданчику. Правильно.
Грати на дорозі. Порушення. Переходити дорогу по пішохідному переходу. Правильно. Переходити дорогу на зелений колір. Правильно. Виходити після дорослого. Правильно. Чекати транспорт на дорозі. Порушення. Ходити по тротуару. Правильно. Грати далеко від дороги. Правильно. Виходити перед дорослим. Порушення. Забігати в автобус. Порушення. Їхати в дитячому кріслі. Правильно. Переходити дорогу, де заманеться. Порушення.
Тись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини.
Це добре чи ні?
Добре.
Так, до якого смайлика перетягуємо? До усміхненого, так?
Зупинка три. Загадки про правила дорожнього руху. Представляє Наталія Каратницька, вихователь другої молодшої групи номер один Капітошка.
Привіт, малята! Пропоную вам відгадати загадки про правила дорожнього руху.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Правильно, дітки, це світлофор. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду. Наші дітки пішоходи. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід. Це безпечний Перехід. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Ми побачили з тобою, як одною лиш рукою. Тільки жезли він підняв, вантажівку вмить спиняв. Що ж це за силач такий? Це, малята, постовий. Малята, щоб з вами не трапилось ніякої біди, будьте на дорогах обережні завжди.
Зупинка номер чотири. Пальчикова гра «Пішохідний перехід». Представляє Ольга Дунаєвська, вихователь середньої групи номер п'ять «Калинка».
Пальчикова гра «Пішохідний перехід». А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Зупинка номер п'ять. Пізнавальна відеогра «Правила дорожнього руху». Представляє Олена Соценко, вихователь старшої інклюзивної групи номер вісім «Журавлик».
Привіт! Ну що, готові грати в правила дорожнього руху? Якщо так, палець вверх. Якщо ні, донизу. Починаємо. На жовтий колір треба переходити дорогу. Один, два, три. Дорогу переходимо в будь-якому місці. Один, два, три. На зелений колір ми переходимо дорогу. Один, два, три. Виходячи на проїжджу частину, треба голосно говорити, махати руками і говорити по телефону. Один, два, три.
Правильніше гратися м'ячем на дитячому майданчику. Один, два, три. Дорогу переходимо у визначеному місці. Один, два, три. Гратися м'ячем цікавіше на проїжджій частині. Один, два, три. Дорогу переходимо по пішохідному переходу. Один, два, три. Проїжджу частину треба переходити дуже швидко перед їдучим транспортом. Один, два, три. Чи припиняємо ми розмови на проїжджій частині? Один, два, три. Ви великі молодці, ви усі впорались. І за це вам один, два, три. Нагорода!
Зупинка номер шість. Читання вірша «Світлофор». Представляє Ірина Жерліцина, вихователь середньої групи номер три Оленка.
Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я хочу прочитати вам вірш. А про що ви дізнаєтесь самі, коли відгадаєте загадку.
В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю.
Молодці, дітки! Так, це світлофор. Послухайте вірш.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око липне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
Наша подорож підійшла до кінця. Дякуємо за увагу і бережіть себе на дорогах.